Вітаю! З вами дитячий психіатр Ольга Ткаченко. Сьогодні я вам розповім про найбільш поширений розлад харчової поведінки – це компульсивне переїдання. Воно проявляється неконтрольованим вживанням великого обсягу їжі без відчуття голоду. Наголошую, без голоду для усунення стресу. На відміну від хворих на анорексію та булімію, діти з компульсивним переїданням не намагаються позбутися з'їденого за допомогою блювоти, вживання різних медикаментів, фізичних навантажень та інших способів. Тому приступи переїдання дуже швидко призводять до збільшення ваги. Насправді кожна людина може переїдати, з'їдати більше, ніж треба. Особливо, коли справа стосується свят, заходів, зустрічей або просто смачної їжі. Українська кухня ситна та різноманітна, її люблять в усьому світі. І особливо її фірмові страви. Борщ, вареники, сирники, пампушки, сало солоне або копчене. От я вам зараз розповідаю і розумію, що із задоволенням з'їла би тарілочку гарячого борщу з чорним хлібом та часником. Чи означає це, що в мене компульсивне переїдання? Ні. Справа зовсім в іншому. Для компульсивного переїдання потрібен стресовий фактор. Є стрес, є переїдання. Якщо дитина переїдає принаймні один раз на тиждень впродовж кількох місяців, ми можемо розмовляти про компульсивне переїдання. Принципи лікування компульсивного переїдання залишаються стандартними. У дітей до 11 років неправильне ставлення до харчування провокується батьками, тому необхідно з ними провести бесіду, а дитині досить занять з психотерапевтом. Діти старше 11 років лікуються, як і дорослі. Необхідно одночасно дотримуватися принципів здорового харчування та збільшувати джерела задоволення. Ними можуть стати сумісні прогулянки, подорожі, заняття спортом, хобі, зустрічі з друзями. Якщо дитина пережила стресову подію, з'являється свого роду порожнеча, яку вона намагається заповнити тим, що є під рукою, і найчастіше це їжа. Тому необхідно пояснити, що їжа – це пальне, без якого організм не може нормально функціонувати. Покажіть своїй дитині, що крім їжі є інші радощі життя. Бережіть себе та своїх рідних. До нових зустрічей!